Це не просто реабілітація, це момент знайти себе. Ветерани, які пройшли жахіття війни, цими вихідними отримали сертифікати інструкторів стрільби з лука. Ідея народилася у співзасновниці громадської організації «Ветерани цивільні Петрос».
Коли ми минулого року спільно з Франківським марафоном ми збирали 1 мільйон гривень на обладнання <clears throat> для заняття адаптивним видом спортом. Це якраз стрільба з олімпійського лука, він це і є адаптивний вид спорту. І виникла ідея через те, що був великий запит з області, щоб ми приїжджали до них в лікарні, реабілітаційні центри і тренували ветеранів, ветеранок, які зараз там або проходять лікування, або вже звільнені. І ми зрозуміли, що це дуже складно, тому що ну, область велика, лікарень, реабілітаційних центрів багато, і потрібно локально на тих місцях, містах створювати осередки. Тут виникла ідея створити школу, навчити ветеранів, ветеранок з азам стрільби з олімпійського луку.
До даної ініціативи долучилася срібна призерка Олімпійських ігор у Сіднеї Катерина Дубровіна. До Івано-Франківська переїхала у 2022 році з Харкова. А вже саме тут народилася ідея створити школу зі стрільби з лука. Каже, в стрільбі головне – концентрація та бажання.
У нас був Ваня Роман, він якраз лежав в обласній лікарні, і його жінка привезла, в нього ампутація правої ноги, лівої руки. Чи навпаки, ну коротше, ампутація руки, ноги і поганий зір після того, як прилетів дрон їм прямо в машину, в лице. І вона привезла його. Я думаю, боже, ну що робити? Ладно, ці хлопці стріляють, ну якби їм ми все пояснили, все нормально. А як же зробити так, щоб він постріляв? І ми, я кажу: "Вань, давай там спробуємо, ти будеш давити". Да, права рука у нього, значить. Ти будеш давити в лук, а я буду твоєю лівою рукою. І ми стріляли з ним разом. І це було наше перше тренування, і він стріляв, ну, він бачив тільки, ну, таке очертання там червоного, жовтого, ну, якихось кольорів мішені. Я йому просто казала, куди цілитися, він мені угукав, і я робила випуск. І у нас вийшло попадати навіть в 10. Це було наше перше тренування.
Нині завдяки опіці та навчанням десятки ветеранів опанували даний вид спорту та отримали сертифікати інструкторів. Тарас Бугаєнко боронити державу пішов як доброволець ще у 2014 році, а у 2022-му під Лиманом отримав важке поранення. Нині ж буде підтримувати та навчати ветеранів стрільби з лука, аби адаптувати їх до цивільного життя. Адже громадська організація «Ветерани цивільні Петрос» передадуть у села громади луки, аби ветерани займалися даним видом спорту.
Ми всі З великим задоволенням, я впевнений, що всі хлопці з великим задоволенням цим би займалися. Тут їх збирати, я думаю, не треба було, тому що сидіти вдома просто в чотирьох стінах — це найгірше, що може бути. І от, як мінімум, будуть виходити з хати.
Завдяки Катерині Дубровіній тепер у Івано-Франківську діє Федерація стрільби з лука, яку підтримує міський голова Руслан Марцінків. Та й загалом спорт нині стає одним із методів реабілітації військових.
Ми робимо все можливе для того, щоб дійсно спорт був на такому рівні, щоб дійсно людина звернулася і їй порекомендували. Поки що ми бачимо, що є декілька всього напрямків, там стрільба з лука і ще декілька видів спорту, які долучаються. Ми стараємося робити різні. Зараз є адаптивні клуби, тобто є в тому числі з кікбоксингу, з інших видів спорту. Тобто це все робиться і ми дійдемо. Я впевнений, що ми дійдемо до того етапу, коли людина звернеться до нас чи до Олімпійського комітету, їй нададуть конкретні контакти, дані, з якою особою працювати, і вони можуть вибрати той ветеран може вибрати той вид спорту, який йому до вподоби.
Вероніка Шиманська, Семен Сотніков, новини, телеканал «Третя студія».